Привіт, маленький. Це твій тато. У мене проблеми і великі. Ти ще поруч із Богом. Попроси його допомогти мені.
За двадцять п'ять років я ніколи не замовляв таких аналізів. Що ти шукаєш?
Це перший випадок, коли абсолютно здоровий чоловік божеволіє так рано.
На основі суперечливої реальної історії.
Здається, я знайшов хворобу, якої раніше ніхто не бачив.
Футбольна ліга вже давно знала про наслідки струсів мозку, але ти розкрив їм очі і дав їхньому кошмару ім'я.
Люди вмирають, родини руйнуються просто зараз.
Двох випадків замало, щоб це довести. Не зупиняйся, Беннет.
Він сказав: "Мамо, я готовий. Ви точно впевнені у діагнозі?"
Так.
Ти взагалі розумієш значення того, що ти робиш?
Ти воюєш з однією з найбільших корпорацій у світі.
Якщо я не відступлю, вони почнуть тиснути на мене.
Краще припиніть, інакше розтин проведуть вам, містере Омалу.
Доктор Омалу.
Коли правий, роби те, що маєш, навіть якщо тобі це забороняють.
Вони продовжують вдавати, що хвороби не існує, і хочуть знищити мене.
Те, що вони роблять зараз, ще дрібниці.
Якщо ви далі заважатимете, ваші люди далі вмиратимуть.
Columbia Pictures презентує
Скажи їм, що відбувається насправді. Будь собою.
Вілл Сміт.
Там, звідки я родом, люди дбають про воїнів. Своєю смертю вони говорять за живих. А я скажу за них. Скажіть правду. Скажіть правду.
Оборонець. З десятого березня у кіно.